Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум. А з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на п'ятницю, 5 грудня 2025 року. Сьогодні на чатування Triangular Arcana Tarot Mephisto. Це жовті аркани Таро, це остання колода, яку я закінчив. Це зробив я ще минулого 24-го року. А епіграф сьогодні з книжки, вона ще не з'являлася на чатуванні. Це Деніс Лін. Деніс Лін – це авторка, яка написала багато книжок на різні теми. І сьогодні це книжка «Прошлые жизни, нынешние сны». Цій книжці майже вже 30 років. Отож, реинкарнация и карма. Концепция реинкарнации, находящаяся в фокусе регрессивной терапии, уже оставила свой след в истории. Более трети живущих сегодня людей принимают ее. Ее основная идея состоит в том, что душа бессмертна и возвращается на Землю вновь и вновь, воплощаясь в новых людей, чтобы учиться и развиваться. Каждая прожитая жизнь обогащает нас, духовных существ, опытом, придает нам сил и помогает обрести равновесие для исследования духом. Я предпочитаю употреблять слово «дух», а не «бог», так как многие люди отождествляют Бога с образом грозного судьи, сидящего на небесах. Для меня Бог – это великий дух Вакантанка, дух космическое сознание означает одно и то же – любовную силу, существующую во всем. Ну, можу цитувати і далі, але тоді цей прогноз затягнеться, тому я думаю, що в інтернеті можна знайти цю книжку і прочитати. Вона не просто художня література, там є різні вправи, як у сні побачити свої попередні втілення і вирівняти свою долю. Нічому поганого ця книжка не вчить, а ще враховуючи те, що її написала напівіндіанка, її бабуся була з племені Черокі, і ця авторка дуже гідна, рекомендую вам для прочитання будь-яку її книжку, вони всі цікаві і мають якісь практичні керівництва. Що ж стосується 5 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4-го.
13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження, знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, друга карта загальна карта дня і третя карта за днем народження. Тож поставити одну вподобайку – це вже не так вже й багато, а підписатися на канал задля того, щоб потім не пропустити якийсь важливий прогноз, це теж дуже позитивно, як і для вас, так і для мене, як автора Езотаріума. Що ж, давайте налаштуємося на цю п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі стрільців, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку 5 грудня? Будьте обережні, шайтан в прямій позиції. Це якісь несподівані події, які можуть сьогодні відбутися з вами. Це фатальні зустрічі, особливо зустрічі з людьми у формі. Так вже відображається ця карта. Якщо у вас не все гаразд з документами, краще сьогодні не ходіть і тим паче не їздьте. Пам'ятайте, що сьогодні чоловіки можуть бути до вас доволі агресивні, і загалом це карта спокус, на які ви можете повестися, просто тому, що не будете дослухатися до порад, які вам кажуть великі аркани Таро. Сьогодні це жовті аркани, нагадую. Далі представники знаку Козеріг. Імператор в прямій позиції – це позитивний момент, бо ця карта пов'язана з планетою Юпітер, а це планета оточення, планета влади, і сьогодні <clears throat> вам будуть допомагати близькі і дальні люди. Якщо ви раптово працюєте на якусь корпорацію, в якійсь організації, сьогодні буде дуже гарно все працювати, і з боку керівництва ви можете почути якісь добрі слова у свій бік. Якщо вам треба, можете сьогодні піти кудись у клуб на вечірку, нічого поганого з цього не буде. Там, де багато людей, там для вас багато можливостей для самореалізації. Далі представники знаку Водолій. Маг в прямій позиції – це ваша воля, ваші принципи. Сьогодні ви можете щось розпочати. Будь-які розпочинання цього дня, вони приведуть вас до гарного результату. Якщо ви шукаєте порад якихось, чи ви бажаєте, щоб цей день був змістовний, це стосується саме жінок, шукайте чоловіка. Чоловік вам у цьому допоможе, і загалом чоловік може вам зробити цей день Більш змістовний. Якщо ж ви чоловік, ви сьогодні можете використовувати свої вольові якості у правильному руслі. Далі представники знаку Риби. Крокодил, він же блазень в прямій позиції, нульовий аркан. Будьте обережні, сьогодні не той день, коли ви можете займатися серйозними справами. Ви можете просто отак сісти, як цей блазень, закурити люльку і просто зависати. П'ятниця – це тим паче день Венери, а Венера якраз в тільці себе має в гарній формі. Сьогодні для вас якраз зустрічі з тільцями будуть досить продуктивні. І також намагайтеся цього дня не намічати нічого заздалегідь. Живіть, як оцей дурень, який курить люльку і навіть не помічає, як сидить на крокодили. Зустрічі з тільцями для вас сьогодні позитивні. Далі у нас овни. Овни, зірка магів. Хоча це карта пов'язана з планетою Венера, як відомо астрологам, в Овні Венера нібито знаходиться у падінні. Загалом ця карта пов'язана з красою, особливо з жіночою красою. Якщо ви жінка, ви можете сьогодні використовувати ці якості собі на користь. Сьогодні гарний день задля того, щоб отримувати якісь емоції, позитивні емоції, отримувати дофамін. І сьогодні гарний день саме для любовних якихось втіх. Далі представники знаку Тілець. Сфінкс або колесо фортуни в прямій позиції. Дуже гарний показник. Колесо, звісно, каже про те, що ви можете кудись їхати, бо колесо фортуни крутиться у правильному напрямку. І, окрім цього, вас сьогодні очікує успіх. Люди і обставини вам будуть тільки допомагати. Вам лише треба навчитися ризикувати, раціонально ризикувати. І сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі Близнюки. Карта гарна, Янгол, але вона випала перегорнута. Інша назва цієї карти – помірність. Тобто сьогодні вам треба зберігати свою увагу, звертати увагу на дрібниці, бо дрібниці можуть бути дуже важливими, і також сконцентруватися на одній справі, не розповсюджуватися і не розсіювати свою увагу, намагайтеся бути більш-менш сконцентрованими і пам'ятайте, що ви самостійно захищаєтесь, ані обставини, ані навіть янголи вас сьогодні не захищають. Також будьте обережні, намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Водолій. <clears throat> Далі.
Раки. Рівновага. Карта Феміди, Justice, справедливість. Це внутрішній контроль, контроль розуму над емоціями. Це гарний день для того, щоб іти у різні установи, у тому числі і у судові, і вигравати будь-які справи. Звісно, для цього мало мати тільки надійну карту, краще ще мати надійного адвокату. Сьогодні ви все можете розставити по поличках і врівноважити будь-які ситуації собі на користь. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі. Леви. Карта Сонця, але перегорнута. Це нестача, нестача енергії, нестача світла, нестача грошей. Сьогодні ви можете стати на деякий час енергетичним вампіром, який буде споживати, але нічого не віддавати. Для когось це ознака темряви, внутрішньої темряви. Якщо ви втрачаєте орієнтири, ви втрачаєте зміст свого життя, буття. Також сьогодні намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Близнюки. Далі, Діви. Перегорнутий відлюдник – це гарний показник. Сьогодні вам відкриваються нові можливості. Ніщо не може вас утримувати в чотирьох стінах. Рекомендація вам сьогодні більше спілкуватися, більше розширювати свій кругообіг. Тобто можете почитати книжку, можете кудись поїхати, ніщо вам це не забороняє, але не займайтеся безпреділом все одно. Будьте обережні, бо відлюдник, в якій би позиції він не попадав, він каже, що від вашої обережності залежить те, як будуть проходити ваші справи позитивно чи негативно. Далі представники знаку Терези. Жертва в перегорнутій позиції – це гарний показник. Ви нічого не втрачаєте. Навпаки, сьогодні до вас прийдуть якісь гроші несподівані. І все, що стосується здоров'я, здоров'я вас не підведе. Сьогодні ви гарно себе відчуваєте. І ця карта, як би вона не випадала, вона каже, що треба бути добрішими і треба ділитися. Якщо не будете ділитися, то і вам не будуть давати ніяких подарунків та преференцій. І нарешті скорпіони. Сутінки – це внутрішня темрява, це тупікові ситуації, з яких ви, на жаль, сьогодні не виходите. Ви навпаки можете в них сильно залазити. І неможливість зрозуміти людей. Люди сьогодні брешуть загалом. Більше слухайте власну інтуїцію, вона вас не підведе. Навіть у снах ви зможете дізнатися те, що вам потрібно. А от людські слова, вони сьогодні брехливі. Треба їх фільтрувати і не довіряти людям, навіть якщо це ваші рідні люди. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. І загальна карта дня на цю п'ятницю.
Всесвіт, на жаль, перегорнутий, бо інакше ніяк і не вставиш цю карту. Це результати. Результати, які, можливо, сьогодні будуть не такі, як того ви бажали, бо загалом карта ця непогана, вона каже про кінець якихось процесів, але кінець цей може бути досить несподіваний і досить таким незадовільним по кількості того, що ви сьогодні отримаєте. Якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось малинового кольору, чи такого кривавого, малинового, от десь у цих кольорах. І пам'ятайте, що сьогодні ви можете закінчувати тільки щось погане, щось гарне буде продовжуватися, і це позитивно. Якщо ж подивитися на сам день, ну, можу сказати, що ніч більш-менш спокійна, але десь ближче до світанку, починаючи з 4 години ранку суботи, можуть бути неспокійні години. Також неспокійні години на світанку, я маю на увазі на світанку саме 5 числа ще, п'ятниці, і ще погана година на закаті сонця. Всі інші години досить позитивні. Головне, що вночі немає ніяких таких страшних лихоліть, погані карти випали перегорнута. Ну і не випала розбита вежа, це теж позитивно. Можливо, сьогодні ми позбудемося і не буде якихось великих руйнувань, але тут вже більше все залежить не від Таро, а від того, як ідуть перемовини за мир. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, відродження, вищий аркан, страшний суд, інша назва цієї карти, це повторення. Сьогодні нічого поганого з вами не буде відбуватися, ну а також архігарного не буде відбуватися. Сьогодні ви під захистом родовим знаходитесь захистом, і сьогодні непоганий день для того, щоб допомогти своїм родичам, своїм близьким, своїм крівним, рівним родичам. І для вас особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції, сама назва цієї карти каже про те, що найкраще, що ви можете сьогодні робити, це зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте. Інша назва цієї карти – два шляхи, тобто від вашого вибору багато чого залежить, і якщо ви захочете, ви можете застосувати свої авантюристичні якості і заробити великі гроші. А особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, карта смерті в прямій позиції, ознака того, що ви вже зазріли до якихось змін. Ця карта не така вже погана, вона каже про якісь трансформаційні моменти, коли ви відпрацьовуєте свою власну карму і можете рухатися далі. Будь-що, що сьогодні відбувається з вами, воно лише приводить вас до чогось гарного врешті-решт. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам випала карта сили, але, на жаль, перегорнута, тож бережіть свої сили, особливо якщо ви чоловік, сьогодні чоловічі енергії знаходяться в заточенні, в клітинці, вам важко з цього позбутися. Сьогодні не той день, коли ви можете з'ясовувати якісь обставини. Якщо будете з'ясовувати, можете сильно посваритися. Економте свою енергію і будьте особливо обережні, якщо ви знаходитесь у війську. Сьогодні не дуже гарний день для вас і особливо для вас поганий день, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно для вас гарний день, вам випала розбита вежа, причому в прямій позиції вона каже про щось руйнівне. Не руйнуйте себе зсередині, цінуйте те, що ви маєте. Ні в якому разі не займайтеся сьогодні бухлом, не пийте ніякий алкоголь, бо він вам може дуже сильно нашкодити. Єдине, що вам сьогодні сильно пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, імператриця в прямій позиції – це можливість заробити якісь гроші, заробіток якийсь буде сьогодні у вас. Імператриця – це влада жінки. Можливо, сьогодні ви будете якраз знаходитися під цією владою і якимось чином намагатися їй зробити щось гарне. Це також ваша мама, якщо вона жива, не забувайте їй хоча б телефонувати. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнутий верховний жрець каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете поспішати. Поспішиш – людей насмішиш. Також це напрямок, який ви втрачаєте, цілі, які ви втрачаєте, і намагайтеся цього дня нічого не підписувати, бо будь-які договори, підписані цього дня, принесуть вам лише фіаско. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнута верховна жриця, перш за все каже про те, що це поганий день для жінок, поганий день для того, щоб спілкуватися з жінками. Це день, коли ви можете з кимось війти в таку опозицію, щоб потім ніколи більше вже не спілкуватися з цією людиною. Я маю на увазі саме жінку, бо ця карта пов'язана з жінкою, пов'язана з місяцем, з Інською енергетикою. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете кудись просунутися вперед, навпаки, треба буде трошки повертатися назад. Це день, коли ви навчаєтеся лише на власних помилках, тому намагайтеся робити менше помилок. Якщо ви чомусь навчаєтесь, пам'ятайте, що сьогодні буде важко закріплювати матеріал. Такий вже цей день. І особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці жовті аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.